Вони озброїлися буклетами та вирушили в люди. Напередодні Всесвітнього дня пам'яті померлих від СНІДу представники благодійного фонду «Захід Шанс» традиційно взялися за профілактичну роботу. Кажуть, Україна нині серед лідерів за темпами поширення СНІДу в Європі, а відповідно і смертей від небезпечного вірусу.
За останній рік моїх знайомих, тих, кого ми знаємо, померло не менше п'яти чоловік. Тобто проблема є на даний момент, найбільше розповсюдження йде статевим шляхом. Тобто, якщо раніше більше передавався ВІЛ ін'єкційним шляхом, то завдяки програмам зменшення шкоди, шкоди ми зараз маємо зменшення в цьому напрямку, але збільшується статевим шляхом і серед загального населення.
Просто на вулиці волонтери та соціальні представники роздають перехожим червоні стрічки як символ боротьби з хворобою, а ще презервативи та інформаційні листівки. Водночас розповідають про захист від ризикованих стосунків і толерантне ставлення до людей, які живуть з ВІЛ-СНІДом, бо Прикарпаття посідає одне із перших місць за дискримінацію недужих.
Навіть є такі приклади, от сьогодні у нас були, що в нас людина доросла, сім'я там, з дітьми, в неї там проблема була, їй треба було робити перев'язки. І вона до хірурга звертається, і хірург е, якби відноситься до неї як до ВІЛ-інфікованої, а не як до простої пацієнтки, і не хоче їй зробити операцію. Вона не передається через рукопожаття, навіть там через поцілуї якісь. От, в основному вона передається статевим шляхом.
Та найбільша біда в тому, кажуть волонтери, що перевіркою на СНІД українці здебільшого нехтують, тож вкотре закликають людей до обстеження.